На турнірі у Харкові Олена Сушко та Кирило Горобець стали дворазовими чемпіонами світу. У цій першості вони здобули золото у розділах панкратіон атліма та фул-контакт.
Ти виходиш, це твій суперник і твоя ціль виграти. І на цьому, я ж говорю, адреналіні ти робиш максимально ті речі, які навіть на тренуванні я, ну, рідко коли робила.
Олена розповіла, що у панкратіоні 7 років. Перші кроки робила, коли прийшла навчатись у Сумський державний педагогічний університет, а раніше займалась баскетболом. За 7 років тренувань виграла 5 світових чемпіонатів.
В 2018 році, після чемпіонату світу в Білорусі, перший раз у нас ввели розділ фул, повний контакт. От тоді я приїхала сильно побита. Зараз, слава Богу, без синяків.
Її колега по команді Кирило Горобець займається панкратіоном понад 10 років. Стартував теж під час навчань у кадетському корпусі. На сьогодні він випускник педагогічного вишу. У його колекції золоті медалі 5 чемпіонатів світу. Нині він як професіонал виступає у боях ММА. І в цьому виді спорту, каже, бачить своє майбутнє.
Больше профессиональный в клетке, да, сейчас перешел больше туда. И именно по этому направлению буду двигаться. Ну, пока боев не было, поэтому решил и по любителям выступить.
Обох тренує заслужений тренер України з панкратіону Сергій Чередніченко. Говорить, результат своїх підопічних його анітрохи не здивував.
Лідери повинні виступати на такому рівні з таким результатом, тому результат запланований, ми йшли на цей результат, і вони довели, що вони дійсно достойні бути чемпіонами світової першості.
Усього у змаганнях у Харкові брали участь 18 сумських панкратіастів. І у Олени, і у Кирила, каже Сергій Чередніченко, зростає гідна зміна. Утім, і нинішні переможці ще не досягли піку своєї форми.